На Черкащині стартував проєкт «Контраварійне водіння для Сил безпеки й оборони». Реалізує його Черкаська обласна військова адміністрація спільно з Центром безпечного водіння «Пілот» та Автомобільною федерацією України. Головна мета контраварійного водіння – не потрапляти в аварійні ситуації або ж уміти з них виходити з мінімальною шкодою. Кожна група має по чотири-шість занять із інструкторами. Відтак здобуті знання передаватимуть у своїх колективах.
Ми знаємо, що для перемоги, в першу чергу, звичайно, ми потребуємо якісного озброєння і техніки, але не менш, не менша потреба у нас в якісній підготовці. Зокрема, підготовка на різних видах озброєння і, зокрема, підготовка водіїв. Ми за оцей весь час практично більше тисячі автомобілів такого роду передали саме нашим черкащанам на передню лінію фронту.
А там важлива кожна секунда для порятунку життів, вчасної евакуації, для успішного виконання завдань. Цей проєкт якраз про відпрацювання потрібних навичок водіїв.
У нас вже три групи практично пройшло, це представники були Де Ес Ен Ес, територіальної нашої оборони, сьогодні Нацгвардія займається, і ми будемо такими екіпажами тренувати спільно саме от з паном Андрієм, тому що він профі у цьому сенсі. І ми будемо готувати, тому що підготовка дуже грає велику роль в загальній перемозі над ворогом.
Військовослужбовець Олександр за кермом уже давно, проте вважає, що знання, здобуті на курсі контраварійного водіння, надважливі.
Кермом я вісімнадцять років, ну це безцінний досвід. Тут, ну, тут хлопці учать такого, що ти ну, не научишся просто так, як кажуть, там, по відео або там в якійсь звичайній автошколі. Це, ну, навіть дана вправа, ну, виходить правильно із заноса, ну, вирівнювати машину. Тобто, е, я це робив геть по-другому, хлопці об'яснили, як це все правильно. І, опять же, тренування, все, все воно буде получатися.
Першочергове завдання інструкторів – надати максимум практичних знань учасникам, каже засновник Центру безпечного водіння «Пілот» Андрій Яроменко.
Будь-який водій має вміти не потрапляти в аварію. Так, це найголовніше. Наша мета, щоб водії могли виконати роботу якнайшвидше, проте стовідсотково безаварійно. Це найголовніше. Тобто вони мають вміти маневрувати, зупинятися, об'їжджати перешкоди, виходити з аварійних ситуацій та не доїжджати до аварійних ситуацій.